Як створити ідеальну презентацію за допомогою штучного інтелекту? Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Пацан, я співзасновник web три університету Learn to Earn Global, і сьогодні покажу вам кілька нейромереж, за допомогою яких можна створити неперевершену презентацію. А поки що з вас підписка на наш YouTube канал, лайки, коментарі з вашою думкою, і також не забувайте підключатися до нашого ком'юніті Learn to Earn Global в Telegram та Discord. Посилання знайдете під цим відео. Ми в ком'юніті часто робимо розбори різних нейромереж, проводимо закриті вебінари з найтоповішими експертами у галузі штучного інтелекту, web три, блокчейну. Не пропустіть, будьте в тренді, будьте з нами. Отже, презентації. Друзі, ми з вами все життя робимо якісь презентації. В школі, домашні завдання, інститут, курсові, дипломні, все це супроводжується презентацією. А в нашій роботі, в нашому бізнесі презентація себе, презентація свого продукту, просто якась цікава історія. Людям потрібно все це стисло, класно, яскраво показати на слайдах. Ну, ми з вами всі набачилися різних антиприкладів, різних презентацій а, з кривими текстами, різними шрифтами, неякісними картинками і так далі. Ну, от буквально я знайшла якусь таку милу презентацію, але, ну, звісно, текст нечитабельний, щось змішано з картинкою. А, і взагалі стилістика не сучасна. А ми з вами хочемо бути а, класними, модними, сучасними, і щоб нашу презентацію можна було відправити в будь-яку точку світу, і вона мала пристойний вигляд. А, отже, нейромережі. Перша нейромережа, яку ми сьогодні будемо розібрати, розбирати, це нейромережа Gamma. А для того, щоб у неї увійти, нам потрібно скористатися нашою електронною поштою і створити свій workspace. До речі, я сьогодні розбираю безкоштовні нейромережі. Звісно, вони мають певний ліміт у вигляді кредитів, але цього буде достатньо. Цього буде достатньо для того, щоб їх протестувати, затестити і взагалі зрозуміти, як вони працюють, і навіть отримати класні результати, можливо, такі, які вам вже знадобляться сьогодні в вашому навчанні, в вашій роботі чи в вашому хобі. Не раджу, якщо ви новачок, одразу купувати якісь підписки з якимись складними сервісами. Я думаю, достатньо скористатися безкоштовними сервісами для того, щоб отримати свій перший experience. Тим більше, що такі безкоштовні сервіси, слава Богу, є. Отже, Gamma.
Ми зареєструвалися, створили свій workspace і зараз знаходимося на головній сторінці, де нас вітає наш ей ай дизайн-партнер і записує, запитує нас, що ми хочемо створити сьогодні: презентацію, документ або web-page. За допомогою цього сервісу можна навіть згенерувати лендінг. Це ми розберемо в окремому відео, а сьогодні про презентації. Так, і отже, наш ей ай-помічник, наш ей ай-партнер запитує, яка тема нашої сьогоднішньої презентації, що ми хочемо з вами сьогодні зобразити на наших слайдах, і навіть дає нам якісь варіанти, якісь пропозиції. А, мені сподобалося слово шоколад. Шоколад, не будемо робити якісь складні технічні презентації. Наше відео створено для того, щоб розібратися в сервісі і отримати певний фан. Отже, шоколад. А, так, наш партнер відповідає, що це виглядає цікаво і пропонує нам деякий план. План нашої презентації на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім слайдів. Ми можемо їх підкоригувати, а можемо щось прибрати, можемо щось дописати, і ей ай це зрозуміє і врахує наші побажання. Також ми можемо, якщо нам не сподобався цей план, натиснути Try Again. І а, нам а наш сервіс запропонує трошки інший план. Можливо, нам він сподобається більше. Тому давайте не будемо його мучити, а продовжимо, побачимо а, результати його роботи і взагалі, що він вміє. Так, а, нам пропонується в правій частині екрану вибрати тему, тобто стилістику нашої майбутньої презентації. Так як тема у нас буде шоколад, я пропоную обрати якусь от таку кольорову гаму, таку е, чорно-шоколадну, щось такого плану. Натискаємо Continue. Так, і що? І наша мережа сканує наші побажання, знаходить нам інформацію а, і створює нам ідеально красиву презентацію, за якою ми зможемо розказати історію шоколаду, його застосування, його приготування і ще багато цікавих фактів про нього. Нам доведеться трошки зачекати, ну це буквально секунд тридцять. Так, і все, що ей ай робить, він нам пише одразу на екрані, що він робить, щоб ми розуміли, що він не просто зависає, а що він в цей час працює. Працює за нашим запитом на наші побажання.
Так, отже, вуаля! Наша презентація готова. Наша презентація готова, як бачите, вона а, здобула свою стилістику того кольору, який ми вибрали. А, і загалом вона вже готова до застосування. Дивіться, яка красива, яка стильна, а головне все в красивих шрифтах, з переходами, з нумерацією, з колонками і так далі. Ну, просто красота. Але якщо нам щось не подобається, але ми, і ми хочемо зробити її ще більш perfect, у нас є для цього можливості. В правій частині можемо коригувати тексти, робити різні кнопки додаткові ставити, різні опції додавати, розміри міняти, завантажувати якісь посилання на YouTube відео і так далі. І а, також можемо скористатися консультацією штучного інтелекту і внести корекції не самостійно, а за його допомогою. Для цього ми натискаємо відповідну кнопочку, викликаємо нашого ей ай-помічника, і він нас запитує, що ми хочемо змінити, додати, і навіть, навіть пропонує варіанти, що б можна було вдосконалити. Тобто поділити на колонки, запропонувати якісь картинки додаткові, змінити там формат, а, якісь підкреслити, ключові слова виділити або зробити їх в стилі італік і додати якісь додаткові емоджі і так далі. А давайте спробуємо більше, більше імейджів, більше картинок, адже шоколад – це хочеться не тільки послухати, це хочеться ще й побачити, а краще скуштувати. Поки ей ай не дозволяє нам його просто так куштувати, то давайте хоч на нього подивимося. І він нам пропонує класної якості картинки шоколадні, різноманітні. І ми виділяємо слайд, на якому ми хочемо замінити картинку. Отже, ми перетягуємо сюди картинку і змінюємо нашу титульну сторінку з такою більш смачною, смачною картиночкою, з смачним зображенням. Також ми можемо далі коригувати а, різні там запропоновані варіанти. От білий шоколад. Одразу ей ай розуміє, що на цій картинці у нас зображений саме білий шоколад, і пропонує нам відповідні картинки саме з білого шоколаду. Ви розумієте, який він розумний.
Дуже круто, мені дуже подобається. Так, ось молочний шоколад. І він одразу бачить молочний шоколад. Так, далі у нас ще є складніший варіант, це рожевий шоколад, і він його теж знаходить, ці варіації рожевого шоколаду. Це дійсно круто, це дійсно круто, дійсно яскраво виглядає, дійсно смачно і дійсно висока якість зображення. Отже, гратися можна дуже довго, змінювати шрифти, там, робити їх, робити їх підкресленими, виділяти ключові слова і так далі. Це можна робити безкінечно, змінювати зображення, підбирати щось інше. Так, дивіться, боже, як це заманливо, як це заманливо. Так, а, і що врешті-решт? Врешті-решт завершити нашу презентацію. Завершити нашу презентацію. А, нею можна поділитися і можна її переглянути. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Натискаємо «Презент» і ось можемо повноекранно вже переглядати створену нами буквально за лічені хвилини презентацію. Так, дуже смачно, дуже класно виглядає, дуже красиво, дуже якісні зображення, все стильно. І ви ж розумієте, що на місці цього шоколаду може бути будь-яка інформація про бізнес, про ваші послуги, про вас, про домашнє завдання, про вашу курсову і так далі. Все це буде дуже стильно, дуже красиво, а головне, а, дуже швидко, дуже швидко ей ай справляється з цим буквально за кілька хвилин. Звісно, можна довго коригувати, але давайте а, переходимо до огляду наступної нейромережі, а, яка працює в бета-версії, і спробуємо її на basic основі, тобто безкоштовно. Нам нададуть декілька кредитів, п'ятсот ей ай кредитів, точніше, ми бачимо це в лівому нижньому куточку, скільки у нас є лімітів на створення презентації, і спробуємо створити також проект в цій нейромережі, і ви побачимо, який результат з цього вийде. Отже, для цього ми також зареєструвалися за допомогою нашої електронної пошти. А, Так, все, що ми будемо створювати, буде зберігатися в нашому спейсі. Натискаємо Create. А, також нам пропонуються різні там варіації а, створити page, додати ей ай image, створити презентацію про. І давайте, щоб нам було з чим порівняти, ми створювали попередню презентацію про шоколад. І тут давайте ми також спробуємо створити презентацію про шоколад.
а, щоб а, нам можна було краще порівняти результати роботи цих двох нейромереж на ту ж саму тему. Просто натискаємо «Шоколад» і чекаємо, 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 коли нам ей ай створить нашу презентацію. Ми не просто чекаємо, ми навіть бачимо, буквально пройшло кілька а, секунд. У нас а, знялося з рахунку сімдесят п'ять ей ай кредитів, і ми отримали презентацію. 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 Так, здається, ми не обрали тему. Зараз ми розберемо, як її а, обирати. Але дивіться, які яскраві картинки стилізовані нам підібрав цей а, штучний інтелект, ця нейромережа. Вони в такому стилі, стилі такому поп-арту, дуже цікаві. А якщо в попередньому, в попередньому сервісі вони були більш такі натуралістичні, більш такі реалістичні, тут вони такі вже у вигляді арту. Так, можемо е, уточнити наш промпт, е, обрати стиль імейджів. Тут у нас стояло авто. Також у нас з арт-стилів є кіберпанк, епік, фентезі, неоімпресіоніст, поп-арт, watercolor, no images, або взагалі без картинки таке можливо, але ж ну яка презентація без картинки? А давайте оберемо, оберемо неоімпресіоніст і додамо в наш промпт History of Chocolate. Поїхали. Презентація створюється, ми відпочиваємо, можемо з'їсти шоколаду, дивимося, як ей ай працює. Так, він працює, він пише, пише, пише інформацію, додає, шукає картиночки у стилі неоімпресіонізму. І зараз ми полюбуємося ними. Отже, дивимось нашу презентацію. Так, Journey through the History of Chocolate. Прям як казка. План, потім історія. Боже, ви подивіться на ці витвори мистецтва. Це просто неймовірно. Я думаю, що якщо виступити з такою презентацією десь в школі, це буде просто вау. Це буде просто вау, вау. Ваші вчителі вам поставлять відмінну оцінку тільки за те, що це все просто ідеально смачно, ідеально красиво. А, так, у нас зняло ще певну кількість кредитів. А, можемо ще погратися, щось подивитися. А, також можна тут а, деякі уточнення зробити, змінити тему, light, dark, cream, а, наприклад, да? А, зробити різні шрифти. А, так.
Тобто кастомізувати, можна навіть записати щось і себе вставити в презентацію, як я розумію. І додати ще також текст, картинку свою, власне, або ей ай image, відео і так далі. Отже, такі цікаві сервіси ми з вами сьогодні розібрали, по-моєму, дуже круті. Я вибрала для вас найкласніші сервіси, головне, безкоштовні і ті, які дають найкращий результат. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, пишіть коментарі, діліться ним з вашими друзями і обов'язково підключайтеся до нашої спільноти Learn to Earn Global. А для того, щоб повністю розібратися з можливостями штучного інтелекту, щоб використовувати його по максимуму в житті, в бізнесі, я не знаю, на будь-які випадки, реєструйтеся на наш курс нашого web три університету Learn to Earn Global «Практичне використання штучного інтелекту». І ці два слова «штучний інтелект» стануть вашими справжніми друзями. Заходьте на наш, наш сайт, щоб переглянути а, програму курсу, познайомитися зі спікерами нашого курсу. А, наш курс а, ведуть найтоповіші експерти в галузі штучного інтелекту, які готові поділитися своїми напрацюваннями, своїми знаннями, які вони е, здобували протягом кількох років. Вони готові в концентрованій формі надати вам, і ви їх опануєте буквально за кілька тижнів і будете мастером, майстром штучного інтелекту. А, друзі, я вам всім дякую за перегляд і чекаю вас на наступних відео.